Він пройшов дві війни і тепер живе в технічній кімнаті. В Горішніх Плавнях доброволець АТО Володимир Страшко пішов на фронт у 56 років після пережитого інфаркту і практично з одним оком. Це не завадило чоловіку рятувати життя. Він витягав поранених з Іловайська і ставив крапельниці в пісках. Від держави не дістав навіть подяки, але перед демобілізацією не витримав, зліг в шпиталь з інсультом. Повернувшись в рідне місто, не отримав нічого. Про інваліда з кімнати під номером 0 Наталя Нагорна.
Горішні Плавні – гуртожиток сімейного типу. Цей поверх розрахований на 6 кімнат, але тут є ще й сьома – кімната під номером 0. Ось тут, за простирадлом. Колись ще в радянські часи тут сушили білизну та ставили дитячі візочки. Тепер це єдине житло інваліда АТО. Господарює в тісній кімнаті Володимир Страшко. Цього року планує відсвяткувати ювілей – 60 років. Живе сам, але має 21 сусіда. Разом ділять крихітну кухню.
Ну це ж хорошо, що нікого нема. Всі потікали, тому що ви приїхали.
2003-го він пережив інфаркт, 2005-го перестав бачити на одне око, 2014-го військком і слухати не хотів про мобілізацію. Куди в 56 років із такими діагнозами. Але погодилися взяти не медика до окремої медичної роти.
Та яка медична освіта? Це що Рома навчив, а навчив він нас за 1,5 місяця.
У цей зошит, наче школяр, колишній слюсар записував хитру медичну науку, як ставити крапельницю, як зробити укол. А коли треба колоти морфін?
Морфін? Пораненим.
Це тепер він може і джгут накласти, і рану перев'язати. Навчився на війні. Він герой документального фільму «Я док».
У одного была прострелена грудь полностью, насквозное ранение.
Він згадує першу за часи АТО поїздку по поранених під Іловайськ. Без зброї і самим лише білим прапором.
Документов при нем не было, но он нам сказал, Андрей его зовут, и что он где-то с Винницкой области. Мы записочку написали, вложили ему в карманчик. Зараз саме більше ми вивозили 9 чоловік.
Бачиш? Ти не бачив ще такого?
Це Львівщина. Сашко народився в Мар'яни вже під час війни. Синочок іще не знає, його мама пройшла Іловайський котел і, можливо, і вижила тільки тому, що Володимир Страшко та побратими перемазали її кров'ю та землею, накрили тілами поранених та вивезли з котла.
Коли ми приїжджали в блокпости, вони мене в машині теж своїми куртками накривали, щоб мене не бачили. Ми з ним бачилися буквально добу, але постійно зідзвонюємося.
Воїна поважного віку добре знають у рідних Горішніх Плавнях.
У нього друга війна. Перша була в Афгані, це зараз у нього друга вже війна.
Про його квартирне питання знають і в міській раді. Спочатку навіть поставили першим у чергу на квартиру, але потім повернули в загальну чергу. Закон свідчить, інсульт – не бойове поранення, а свої бойові рани санітар Страшко не фіксував.
Я був дважди ранений. І контузія була. Ну, як осколок витащив той період, перев'язав той період.
На його шафі досі висить готовою до виходу військова форма.
Як ми з Іловайська Виїхали, то нам по такі медальки дали. Воно значок.
Коли згадує війну, грає на баяні. Так само робив у Пісках. Знайшов там інструмент і піднімав бойовий дух своїм. Із Горішніх Плавнів та Львова Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Орест Малькут, ТСН 1+1.